Галактичні енергії, що надходять на решту 2025 року, нескінченність 9D Арктуріанська Рада, вітання. Ми – Арктуріанська Рада. Ми раді з'єднатися з усіма вами. Ми оцінюємо, як ви всі справляєтеся з енергіями, які зараз присутні, і працюємо з іншими колективами в дев'ятому вимірі, щоб сформулювати план, як ми можемо допомогти вам у решті 2025 року. Ми знаємо, що багато з вас переживає те, що ви могли б назвати бурхливим роком, і знаємо, що багато хто з вас звертається до небес за допомогою. Ми хочемо запевнити вас, що допомога завжди на шляху, і хочемо, щоб ви знали, що ми завжди розглядаємо та переглядаємо, як ми можемо бути вам ще кориснішими. Сіріянці зараз значно активізували свої дії, і ми тісно співпрацюємо з ними, щоб відкрити нові стратегії, які ми могли б застосувати, щоб допомогти тим із вас, хто пробуджений, якірити більше високочастотних енергій. Ми знаємо, що пробуджений колектив є ключем до вознесіння людства, і ми не просто лестимо вам, коли це говоримо. Ми знаємо, що ви врівноважуєте так багато низьковібраційних частот та енергій на планеті, і ми відчуваємо до вас велику повагу та маємо у вас величезну віру. Сіріянці люблять працювати з водою і допомагати в процесі вознесіння людства, насичуючи вашу воду кодами та енергіями, які допоможуть вам і вашим тілам впоратися з більш високочастотними вібраціями, що постійно надходять. Ми працюємо зі звуком, і саме тому тони й звуки приходять через цей канал на початку. Ми допомагаємо вам, працюючи з музикантами та цілителями звуком, тими, хто відомий співами, мантрами та ом, інгом, і постійно надаємо їм оновлення. Ми також розуміємо, що ви робите величезні стрибки вперед у духовній еволюції, коли досягаєте математичних і технологічних проривів. І для цього ми працюємо з плеядіанцями та андромедянами. Ми знаємо, що вам не потрібно багато, щоб створити колосальні зміни в колективній людській свідомості, і також знаємо, що ті з вас, хто пробуджений, відкриті й готові приймати те, що ми пропонуємо. Протягом решти 2025 року ви побачите, як усі ці зусилля приносять плоди на землі. Ви почнете бачити позитивні зміни, яких так прагнете, і спершу побачите їх у собі. Ви помітите, що здатні чути більше в звуках, які вас оточують, і помітите, що отримуєте більше від води, яку п'єте, у якій купаєтеся чи плаваєте. Ви також знайдете все більше проривів у науці, математиці та технологіях. Це чудовий час для всіх вас бути у стані позитивного очікування не тільки через вашу особисту роботу, але й завдяки допомозі, яку ви отримуєте з дев'ятого виміру і далі. Ми лише одна рада, один колектив, який допомагає вам, і їх набагато більше, ніж можна порахувати. Ви в дуже надійних руках, і ви можете розслабитися, відкритися та прийняти все, що надходить до вас із вищих сфер.